Всім привіт з Кореї! Сьогодні я вас запрошую з нами погуляти. У нас видаються такі будні дні, не вихідні дні, а навіть будні дні, коли ми з Дохою вилазимо кудись погуляти. Бо так як у нас батя сидить зараз вдома з Содою, Соді не сумно, ми за нього менше переживаємо. Бо раніше ми теж їхали гуляти, типу разом, коли всі батьки працювали, але завжди було нервово, бо тут не виходить так, що на пару годин ти поїхав, погуляв і приїхав. Тут тільки дорога туди пару годин займає і назад. Тобто собака цілий день дуріє сама вдома. От, тому зараз у нас така можливість є, що посередині тижня ми можемо кудись разом вибратися, тому поїхали з нами. А спершу, sorry, <laughs> я вже всіх, мабуть, заїбала, але треба каву. Якщо ви живете в Кореї, у вас завжди будуть муки вибору, як вам добратися до Сеулу, до будь-якої точки Сеулу. Наприклад, ось кожен раз, коли ми кудись їдемо, Доха дає мені на вибір там 2-3 варіанти. Наприклад, значить, у нас є тут в 20 хвилинах від дома офіс, і там дуже дешевий і комфортний паркінг. Це не характерно. Вот. І перший варіант – це припаркуватися там, на машині туди доїхати, да, там 20-30 хвилин, тобто нам вже не треба з дому брати автобус і їхати до метро. Значить, припаркуватися там і сісти на метро. Варіант 2 – це взяти машину, але пробути там тільки 2 години і повернутися додому до того, як почнеться трафік. І третій варіант – це взяти машину, поїхати туди і поїхати назад вже після трафіку, вже після 7-8 години. Що, типу, все прив'язує до чогось. І це звіздець як некомфортно завжди. Але так як ми вже останні 2 рази брали машину, я кажу, давай припаркуємося, поїдемо на метро або там автобус, що буде швидше. Вот. Не також сильно і довго, 1 година. Ну це при умові, що ми вже доїдемо на своїй машині достатньо велику дистанцію. Це вам не просто, знаєте, вирішили, взяли машину і поїхали. Ні-ні-ні-ні. Тут закони працюють абсолютно по-іншому.
Все, люди, йдемо на маршруточку. На маршруточку. У них, до речі, немає маршруток. <laughs> У них є автобуси. І все. Тролейбусів немає, трамваїв немає, до речі. Маршруточка. Автобусик. Я можу сказати тільки те, що дуже-дуже класно, що я взяла шарфік з собою. Скільки було градусів? 5 degrees. It was 5 degrees.
About.
5 градусів було.
But micro dust, fine dust, I forgot this word. So bad.
Погане повітря зараз.
This from north, this air flow. Because of this wind flow, Korea was so cold, but air was so clean because they blocked from China this dust. But now again from west side, this wind comes.
Оцінь.
Got warmer, but so dirty.
Що?
What?
Майло.
Ah, <laughs>
Оператор, звісно, взагалі не викупає, блін, що робить, чесно. Треба його частіше питати. Та що, не розумію, на що я кажу показувати. Капець. Коротше, да, ось такий лучок у мене. Я кажу, що шарфік залишаємо? Він каже, та, звісно, я знаю тебе. Бери шарфік і піздували. Бо холодно, вітер такий, треш просто.
Coming. This hours.
<laughs>
Want to survive.
В кожному автобусі є ремні безпеки, бо автобус через якийсь там час виїжджає на хайвей. Така скоросна, коротше, дорога, де він не зупиняється якийсь час. І зазвичай, ну, треба прив'язуватися, треба використовувати цей belt. Доха вже зробив. На одній із зупинок ми побачили ось такий плакат з жіночками. Це Християнська громадянська коаліція проти гомосексуальності. Тобто це батьківська організація, котра зробила такий протест. Вони протестують проти гомосексуальності, гендеру, феміністичної освіти, сексуальної революції та ісламу. Я, звичайно, не знаю, що там у батьків із їх дітьми відбувається в їх сучасному світі. Але мені здається, що цим батькам треба зібрати коаліцію і перестати давати їх дітям, бляха, майже з 2 місяців користуватися планшетами, з тіктоками і з дебільними іграми. Я перебільшила, звичайно, але вони затикають дітей цими гаджетами, соціальними мережами, а потім жаліються, що вони там десь чогось не тогось подивилися і змінили орієнтацію. До речі, про гомосексуалізм та вірування. Тут дуже багато віруючих людей. І ось цю всю двіжуху з геями, ну, відповідно, вони не дуже сприймають. Да навіть якщо і вони не віруючі, тут все ще достатньо старомодні погляди на це. На це може впливати теж великий відсоток літніх людей в країні, тому їх старомодне виховання, воно перетікає і на дітей, і на онуків, і на правнуків. Ми приїхали в один з 5 найголовніших палаців Сеулу династії Чосон. Тут ми ще не були, і щоб ви розуміли, за все життя навіть Доха сюди ні разу не заходив всередину. Для дорослих білет коштує буквально 30 гривень сюди. От. Давайте подивимося, що тут. Погодка, звісно, така вітряна, прохолодна, хоча на вулиці 8 градусів. <laughs> Ну, через те, що сонця немає, коротше, так. Добре, що я взяла свій шарфичок. Мерушу. Цей музей коштує 2000 вон, тобто 60 гривень. Подивимося, що всередині, якась галерея, мабуть.
Звичайно, було б файно приїхати сюди, коли сонечко, але, ну, <laughs> це, типу, важко передбачити зиму, взимку. Не холодно, ну, блін, холодно насправді, ну, нормально, не так, як було, не мінус. От, тому все одно гарно, класно, стильно, молодіжно. Ми подумали, що треба сюди буде повернутися ще влітку, бо навіть якщо б тут було сонечко, цього недостатньо. Хочеться, щоб ще була травичка, щоб дерева були зелені. Тут ви бачили такий фонтан. Я думаю, буде дуже красиво, якщо він буде працювати. За такі гроші можна сюди повернутися, почилити ще разок. Зараз ми підемо ще навколо цього місця, подивимося на дорогу, коротше, навколо тут. І потім треба обрати, де поїсти. Постійне, просто це питання постійне. До речі, кожен раз, коли бачу своє волосся, ви бачите, як воно у мене відросло в плані кольору? Жесть. Жесть. Колір відріс, а волосся ні. <laughs> Як так-то? Як так-то? Я завжди кажу про crazy корейські парковки. Ось дивіться, 10 хвилин, 30 гривень. 10 хвилин, друзі. Друзі, коли я це побачила, у мене просто зламався мозок. Я подумала, що у мене щось з головою не так. <laughs> Бляха, хто це зробив? Бідні. Боже, це якось жутко. Ось там рашенське посольство. Ось тут мітинги проходять зазвичай. В вихідні дні тут багато людей. Взагалі, до речі, виглядає, наче теж десь не в Кореї. Видно, що рука прикладена іноземних архітекторів.
On the street can use Wi-Fi.
Тут Доха сказав, що на вулиці ось тут можна використовувати Wi-Fi.
Maybe we will get hacked
I don't know.
like this, but we didn't have this. We were there without it.
І, друзі, хто збирається в Корею, планує сюди приїхати, невеличка для вас підсказка. Ні в якому разі не нехтуйте велосипедами. Ось такий білий сеульський велосипед зі знаком як вісімка обійдеться вам дешевше, ніж будь-які. Тут купа компаній, які тримають ці велосипеди, і у кожного є свій застосунок. Саме в цьому застосунку, коли ви реєструєтеся, ви одразу можете обрати, що ви турист, а точніше іноземець. Година коштує 30 гривень, і тут діє така система, коли година закінчується, протягом години ви можете ще раз залогінитися на цей велосипед і безкоштовно продовжувати їздити на ньому. Типу, кожен час вам треба просто оновлювати той самий велосипед і можете хоч цілий день на ньому гасати. В центрі є окрема дорога для велосипедів. Коротше, все продумано, все просто класно. Ми прийшли з Дохою їсти суп гарячий. Суп у нього буде сунде. Я таке не дуже люблю, але мені хочеться теплий гарячий суп. А я буду їсти суп із soft тофу, м'яке тофу. Виглядає воно дуже гострим. Подивимось. Я, в принципі, нормально до гострого відношуся, але інколи, ну, ми не знаємо, як кожен ресторан, що для них гостро. І інколи готують так.
Oh, quite spicy.
<clears throat> First bite always.
But quite sharp. I think if I will come back here, can take more.
Як ви можете бачити по моїй фізіономії, суп був дуже-дуже гострим.
Ба.
통, 통.
Знаєте, мені завжди було цікаво, якщо б у нас був вдома акваріум з рибками, чи дивилась би я на нього так?
깜짝이야. <laughs> 와, 깜짝 놀랐네.
Чи дивилась би я на нього так, як я дивлюся у інших місцях? І просто весь цей час ми отак от заліпали в цей акваріум, просто як зачаровані. Ці ще риби, типу, ой, насрала. Коротше, ці риби, вони просто, ну, заколисують. Чомусь мені здається, що вдома б не так часто.
네?
Мьондон обов'язковий до відвідування, але ви тут трішки перехіреєте. <laughs> Звичайно, концентрація туристів тут просто, ну, якась неадекватна. Але що в нашому розумінні адекватно, да? Я не нравоучитель, але хочу трішки вас застережити. Перед тим, як шопитися і віддавати свої останні грошики на якийсь брілочок, будь ласочка, включіть AliExpress, включіть камерку і перевірте в самому AliExpress, чи не привезено це саме з нього і продається за ціну в 5 разів дорожче. Знаєте, туристичні місця для корейців – це просто місце слави. Тут така боротьба за те, щоб мати свою цю палаточку зі стрітфудом, щоб заробити нормально грошики. І заробляють вони тут, до речі, дуже ніхірово. Ну і, звичайно, купа магазинів, завезеного всього з Китаю, що можна замовити онлайн. Так що, дівчатки, Перевіряємо. Ну і мальчики також. А ще просто тут дуже багато китайців, які тримають свої бізнеси. І ось вони там, звісно, дають жару. Але, звичайно, тут є купа оригінальних нормальних магазинів, але косметику, будь ласочка, купуйте тут дуже-дуже обережно. Підробочки продаються також. Бренди одягу або якась їжа. Тут все може продаватися навіть нижче, ніж в інших магазинах таких же самих брендів. І мене, до речі, питали, чи є якась різниця, де куштувати цю вуличну їжу. Я точно не знаю, але смак, воно плюс-мінус все однакове. Те, що вони готують на вулиці, корейці готують просто все їх життя. І якщо такі банальні страви готуються погано, то це, звісно, вопросик.
통화나 대화를 자제하여 다른 승객에게 피해가 없도록.
How was your day?
My day was so good, even not cold,
What was cold?
even sundae.
It was good. You saved?
Yeah, my place. But next time I need to ask to put out this sauce, kind of.
Too much spice, even for you. So day was good in general.
Yeah.
Because of me, right?
Super true.